З 11 по 19 липня в Україні проходить додаткова сесія здачі національного мультипредметного тесту. На базі Житомирського ліцею номер 26 знаходиться тимчасовий пункт тестування, який забезпечений всім необхідним.
Це встановлення програм на всі комп'ютери, а в нас їх задіяних 48. Це забезпечення життєдіяльності закладу на період тестування. У нас зараз наявні два генератори, які можуть бути підключені в будь-який момент при потребі.
Найважчим для забезпечення безпеки під час тестування є загроза повітряної тривоги. Якщо так станеться, всі учасники будуть проведені до укриття та продовжать складати тест після відбою.
Інструктори чергові переводять всіх абітурієнтів у укриття. Укриття відведені місця, там є вода, там є печиво, там свіжо.
Також заклади освіти співпрацюють з працівниками поліції охорони, зокрема для забезпечення особистої безпеки учасників тестування та запобігання порушень правил складання тесту.
Наші працівники поліції охорони управління поліції в Житомирській області забезпечили надійне проведення даного тестування, забезпечить безпекові заходи під час проведення таких вказаних тестувань.
Поліцейські мають при собі засоби активної оборони, портативні відеореєстратори та ручні металошукачі. Вони здійснюють ідентифікацію учасників та перевіряють їх на наявність заборонених предметів та технічних засобів.
Вже було проведено більше 352 сесій вступного іспиту мультипредметного тестування на 42 навчальних закладах Житомирської області. На сьогоднішній день станом порушень таких грубих зафіксовано не було.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1.